Ідея виникла з зустрічей з кіровоградцями. Мені задавали багато питання, чому у нас в Кіровограді не проводять заняття стосовно бомбосховищ, чому у нас не проводять заняття з медичної допомоги, там просто якісь збори, які б увагу привернули кіровоградців до військової тематики. Тому що, на жаль, деякі люди знають про це, допомагають і дуже активно допомагають, а деякі люди навіть взагалі не уявляють, що у нас відбувається на сході України. Тому зізвонився з декількома людьми і вирішили ініціювати от таку, ну, можна сказати, таку пробу. Я думаю, що такі майстер-класи і такі акції повинні бути регулярними, і взагалі вони повинні перерости у якісь заняття для школярів, для студентів, навіть для дорослих, які працюють, щоб з ними займалися, тому що це просто важливо. От знаєте, така приказка є: хочеш миру, готуйся до війни. От я сподіваюся і майже впевнений на 100%, що все у нас буде добре і мир буде, але от саме для того, щоб це було, ми повинні займатися цим.